Чому час рухається лише в одному напрямку? Чому ми не можемо згадати майбутнє? Якби час біг у зворотньому напрямку, чи подія передувала б своїй причині? Чи могли б фрагменти розбитого яйця левітувати та з'єднуватися, щоб утворити бездоганне яйце в моїй руці? Непохитний характер часу змушує нас страждати від найжахливіших емоцій – жалю. І це почалося ще з того часу, як древня людина розмірковувала про його невблаганну природу вперше, коли її спис розминувся із жертвою. Найбільш ймовірним поясненням того, чому час рухається тільки в одному напрямку, є другий закон термодинаміки, який стверджує, що в ізольованій системі ентропія може тільки зростати. Але давайте про усе по порядку. А поки ми продовжимо, тицніть, будь ласка, у вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам, патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. І не забувайте підписуватися на соціальні мережі каналу. А тепер починаємо. Айнштайн вважав, що Всесвіт не має початку. Він вірив у статичний, незмінний Всесвіт, який просто існує. Наш Всесвіт не тільки має початок, але й не є статичним. Він фактично розширюється з експоненціальною швидкістю. Айнштайн через багато років назвав це своєю найбільшою помилкою. Зараз вважається, що Всесвіт почався в результаті катастрофічного вибуху, який ми називаємо Великим вибухом. З іншого боку, якби не розширення Всесвіту, нічне небо було б не темним, а скоріше освітленим відчутно нескінченною кількістю зір. Що це означає? Все просто. Куди б ви не глянули, вас би всюди зустрічало світло від нескінченної кількості зір, тобто світло було б завжди і всюди. Однак Айнштайн не завжди помилявся, як би цього не хотілося деяким авторам коментарів на цьому каналі. Зокрема, він мав рацію щодо гнучкої природи часу. Він правильно зрозумів, як час розтягується та стискається для різних об'єктів, що прискорюються з різною швидкістю. Він виявив, що час для об'єктів, які прискорюються швидше, незалежно від того, подорожують вони в космічному кораблі чи під дією гравітації масивної планети, йде повільніше, порівняно з часом для об'єктів, які прискорюються повільніше.
Ті, хто дивиться мій канал давно, чи просто полюбляє фізику, вже зрозумів, що він виявив те, що час не абсолютний, а відносний. Тепер давайте будемо розвивати цю логіку. Оскільки час для тих, хто подорожує зі швидкістю світла, тече надзвичайно повільно, ви можете здійснити швидку подорож у космос і повернутися на Землю лише для того, щоб опинитись в майбутньому. Але навіть з такими кульбітами час не може позбутися своєї догматичної сутності. Так, звісно, час для вас може рухатися як равлик, а може і ще повільніше, але в будь-якому разі він безупинно і невблаганно біжить вперед. Звідси ми можемо зробити логічний висновок. Щоб зупинити час і потім подорожувати в минуле, ми повинні подорожувати не просто зі швидкістю світла, а значно швидше. Але це ж неприпустимо, оскільки це порушення фундаментального закону Всесвіту. Отже, чим же тоді пояснюється своєрідна впертість часу? Відповідно до другого закону термодинаміки, в ізольованій системі ентропія може тільки зростати. Ентропія визначається як міра безладу в системі. Напрямок, у якому біжить час, це напрямок, який ми називаємо вперед, і він є напрямком, у якому зростає хаос або ентропія. У термодинаміці ізольована система відноситься до замкнутого простору, непроникного для будь-яких зовнішніх сил або енергетичних засобів. Якщо ви не помиєте брудний посуд, що лежить у раковині, і не розкладете його в шафі, він продовжуватиме накопичуватися, а з ним накопичуватиметься і бруд, і хаос. У мийці без нагляду, ізольованій системі, безлад буде тільки посилюватися. Витягти порядок із безладу можна лише за рахунок енергії, яка полягає в тому, щоб ви мили і упорядковували посуд. Однак, згідно з першим законом термодинаміки, жодна машина не може виконувати роботу або витрачати енергію зі 100% ефективністю. Частка енергії призначена для безумовного поглинання вашим тілом і розсіювання її у вигляді тепла. Ви ж чудово знаєте, що автомобіль не спалює паливо зі 100% ефективністю. Частина перетвореної енергії поглинається двигуном, що спричиняє його нагрів. Таким чином, порядок в ізольованій або закритій системі досягається ціною збільшення безладу в її оточенні. Отже, оскільки основним оточенням є Всесвіт, це означає, що все, що ми можемо бачити навкруги, це ізольована система, оскільки вона не може отримати допомоги ззовні. Але чому ж наша міра часу повинна зростати разом із ентропією?
Наша міра часу передбачає, що час є психологічним винаходом, поняттям, яке може бути дуже вірогідним, але вимірювання часу хаосом пояснює не лише його об'єктивне, але й суб'єктивне походження. Щоб зрозуміти чому, давайте зробимо дуже приблизне узагальнення, що людська пам'ять працює як пам'ять комп'ютера. Хоча ця думка насправді не є зовсім помилковою. Адже якби комп'ютери пам'ятали не минуле, а майбутнє, можна було б зробити статок, наприклад, на фондовому ринку. Але ми сьогодні не про економіку. Отже, мережа нейронів новонародженого абсолютно не використовується. Коли комп'ютеру дають якусь команду, він реєструє цю інформацію в певній конфігурації транзисторів. Так само і новонароджений, щось побачивши, відчувши чи почувши, реєструє свою першу подію в певній конфігурації нейронів. Однак, щоб зберігати інформацію, мозок працює з нейронами, запускаючи послідовність біохімічних реакцій. Але ж ми вже знаємо, що ці транзакції неефективні на всі 100%. Трохи тепла розсіюється у Всесвіт. І що ми маємо на виході? Безлад у Всесвіті трошки збільшився. Кожна наша пам'ятна подія збільшує хаос у Всесвіті. По мірі того, як реєструється все більше подій, поступово розсіюється все більше і більше тепла. Новонароджений пам'ятає події, своє минуле. І це відбувається лінійно, поряд з ним відбувається приріст в хаосі. Тому насправді питання не в тому, що ентропія зростає з часом, а в тому, що ми вимірюємо час у напрямку, в якому зростає ентропія. Це дуже легко пояснює, чому термодинамічна та психологічна стріли часу рухаються в одному напрямку. Однак залишається ще одна стріла часу, про яку ми ще не говорили. Отже, чому час має рухатися тільки вперед, у міру розширення Всесвіту? Стріла часу, продиктована розширенням Всесвіту, рухається вперед з тієї ж причини, що й психологічні та термодинамічні стріли часу. Хаос зростає разом із розширенням Всесвіту. Всесвіт схильний сприяти хаосу з тієї простої причини, що хаос більш сприятливий, ніж порядок. Різноманітних конфігурацій атомів, що пов'язані з хаосом, набагато більше за кількість конфігурацій, пов'язаних з порядком. Тут, мені здається, не потрібно додаткових пояснень, адже це просто логічно.
Проте той факт, що хаос збільшується з розширенням, ґрунтується на припущенні, що Всесвіт починався з порядку та однорідності, а потім поступово скотився до хаосу та неоднорідності. Це те, що ми зараз вважаємо правдою. Та й модель Великого вибуху це підтверджує. Але що буде, якщо Всесвіт почне зменшуватися? Всесвіт почне стискатися, як тільки гравітація врешті-решт пересилить силу розширення, і Всесвіт почне колапсувати сам на себе. Це не станеться навіть через тисячі мільйонів років, але його наслідки в більш віддаленому часі варто обговорити. Давайте спробуємо відповісти на декілька питань. Щойно Всесвіт почне стискатися, чи зменшиться хаос, що одразу призведе до руху назад у просторі, ентропії, часі? Чи станеться таке, що раптом покоління людей, які переживатимуть цей перехідний період, почне пам'ятати своє майбутнє? Чи, можливо, вони побачать, як розбиті склянки збираються перед тим, як сформувати бездоганний посуд? Стівен Гокінг вважав саме так, поки його учень не зазначив, що він, як і Айнштайн, зробив серйозну помилку. Він визнав свою помилку, і було визначено, що хаос буде продовжувати зростати, навіть коли Всесвіт стискатиметься. Однак розлад під час цієї фази буде настільки непомірним, що життя загине. Складнувато звучить. Давайте подумаємо про це дещо під іншим кутом. Ми створюємо, хоча точніше сказати, витягуємо впорядковану енергію. Це відбувається, очевидно, ціною порушення або зниження порядку в нашому оточенні. Тепер питання, що станеться, коли порядок у нашому оточенні сам по собі вичерпається в нуль? Тобто не залишилося нічого, з чого можна добувати енергію. Такий собі неприємний бадабум. Тоді можна сказати, що нам з вами неймовірно пощастило. Це неймовірний фарт, що ми виникли саме в той момент, коли Всесвіт все ще продовжує розширюватися. Так і хочеться сказати, слава Богу, що так сталося. Ба більше, навіть Великий вибух натякає на божественне втручання. Однак це означало б застосування нашої упередженості щодо підтвердження невідомих для нас сутностей. Ми б були вимушені інтерпретувати нові докази як підтвердження чиїхось існуючих переконань. Але якщо ми можемо визнати роль удачі в народженні квітки чи дерева, то чому ми не можемо зробити те саме, коли говоримо про себе?
Якби того дня, коли ми висадили зерно в землю, був сильний вітер або ґрунт був більш неподатливим, квітка не могла народитися. Подібним чином, якби умови у Всесвіті були іншими, розумне життя, що задає такі дивні питання на кшталт, чому час тече в одному напрямку, просто не могло б виникнути. Ми бачимо Всесвіт таким, яким він є, тому що якби він був іншим, нас би не було тут, щоб спостерігати за ним. Нагадаю, це називається антропним принципом. Я знаю, що це здається цинічним і важким для розуміння, але це безсумнівно правда, якщо, звичайно, ми не знайдемо доказів протилежного. Ми вимірюємо час у напрямку зростання хаосу, тому що ми живемо у фазі розширення, фазі, яка сприяє розумному життю. Це було б неможливо у фазі скорочення, оскільки життя, здатне вимірювати час, було б неможливим у фазі скорочення. Нарешті, фізики визначили, що час має початок близько 13,8 мільярдів років тому, коли стався Великий вибух. Однак деякі філософи недовірливі. Хіба час не повинен був існувати, коли будь-які незбагненні процеси змовилися, щоб спричинити Великий вибух? Чи справді час може бути вічним? Якщо ми спробуємо зрозуміти ці питання, ми побачимо космос як величезну цибулину, що складений шарами, що виникають із чогось. А ось альтернатива для нас незбагненна. Наші розумові здібності неспроможні уявити нічого.